Слава нашому Господу! Я вітаю всіх, хто знаходиться сьогодні на служінні, а також вітаю тих, хто не зміг прийти на собрання. Написано в Слові Божому: не оставляйте собрання своїх. Старайтеся, щоб всі були на служінні. Хто є членом церкви, хто сочувствуючий, хто хоче бути членом церкви, всі мають бути на собранні. Амінь.
Ні.
Амінь. І тема сьогоднішнього, сьогоднішнього слова – жадібність. Скажіть, у нас є тут жадні люди?
Я Ой, я не знаю, що ти хочеш.
Я знаю точно, що нема.
Не дає.
У нас всі хороші, да? У нас нема скупих людей. Бариня.
Успокоилась.
На.
Ну, тоді йди.
Хорошо. І перше, про що я хотів би сьогодні поговорити, що скупий платить два рази.
Я що знаю, що вона хоче.
А що це значить? Що скупий платить два рази. Дивіться, далі написано в Слові Божому, що добровільно даючих любить Бог, а не жадних. Є люди жадні і є люди економні. То жадний – це той, що собі і своїй сім'ї жаліє, а економний не жаліє собі і не жаліє сім'ї, а економить на інших затратах. Наприклад, на розвагах, на покупках, якщо нема потреби в чомусь необхідному. Далі на комуналці, економить на світлі, на газу, на воді, утеплює свої будинки і так далі. Зрозуміли, да? Хто такі економні і хто такі жадні? Дивіться, е, от як економити на комуналці? Я приходжу, дивлюся дома в себе, да? Дивлюся, сидить дитина до двох часов ночі палить світ. Поняли, да? Я кажу, слушай, по-перше, чого тобі сидіти до двох часов ночі? Лягай спати. І по-друге, на що ти світ палиш? Знаєте, що вона зробила?
Сльози витри.
Виключила світ і сидить до двох часов ночі. <laughs> Поняли? Поэтому, дивіться, люди є, які заробляють гроші. Да? І той, хто заробляє гроші, скажіть, він буде багатий чи ні?
Ні.
А хто багатий може бути?
Ні,
Той, хто мудро тратить, правильно? Алілуя. Але не думайте економити на даяннях, а також красти у Бога десятини. Бо прийде в ваше життя час ніщити. І стане ангел біля вас і скаже, що ви злодій і недостойні отримувати благословіння фінансової сфери.
Тише.
І всі ваші благословіння пройдуть стороною мимо вас. От хоче хтось благословити вас, да? Дати вам е, якусь фінансову допомогу або ще щось. От. А тут раз, і ваші благословіння прийшли стороною. Це вже буде моя.
Я покупаю.
І далі. Ми починали з вами з того, що е, скупий платить два рази. Що це означає? Це означає, що людина жаліє купити якісний товар, а купує дешевий, який ну, погано експлуатується, швидко ламається. Ти хочеш, наприклад, купити дрель, болгарку там, чи інший інструмент, і є дві ціни. Одна в рекламі ціна, а інша ти знайшов десь е, в гуглі, от, і ти радієш, що знайшов дешеве. І це дешевше раптом попрацює неділю чи дві, і ти знову йдеш купуєш ту саму річ. Таким чином платиш два рази. Амінь? Амінь. Ну, той, хто купляє інструменти, він розуміє, да, що він буде купляти певних виробників, він не буде купляти яких лев, якихось левих виробників. Там, навіть якщо китайське щось купляє, то купляє якісно, ну, якісна річ. Амінь? Так, далі. Але коли ви праведник, і ви з Богом, коли ви вірні в десятинах, а десятини даєте із усіх своїх доходів, я хочу підчеркнути, що десятину треба давати із всіх своїх доходів, тому що якщо ми частково даємо десятину, трошки даємо десятину, то ми трошки получаємо від Господа, поняли? Да? Тобто, треба давати десятину із всіх своїх доходів, пише Слово Боже нам. Малахії три вісім, наприклад. Хіба можна людині обкрадати Бога? Хіба можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте, каже Господь. Та ще й питаєте, а чому ми тебе обікрали? У чому ми тебе обікрали? В десятині і приношеннях. Адже на, на вас лежить прокляття, тоді як ви весь народ продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробовуйте мене, говорить Господь Саваоф. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зілью на вас понад міру благословінь? Задля вас я дозволю шкідни... не дозволю шкідникам нищити на полі ваш, ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плода, говорить Господь Саваоф. Усі народи називатимуть вас щасливими, і ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваоф. Амінь. Амінь. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці. Слово «усі» говорить і зі всього. Поняли? Усі десятини. От. Тому що у нас може бути декілька е, видів доходу. Е, наприклад, пенсія, е, потім е, якісь даяння хтось благословив, якісь... Е, ну, от я навіть давав десятину із дня народження. Мені подарили гроші, да? Я взяв гроші, відсчитав і десятину зразу віддав. Понимаєте? Тобто, якщо людина вірна в десятинах, значить вона получить Боже благословення. Якщо людина не вірна в десятинах, вона ці гроші все одно потеряє.
Наприклад, як тоді Вітя, да, потеряв люстру, вона впала. І мусив заплатити за люстру. Ото зекономив. От. Тобто, виходить, людина не дає десятину, вона все одно її потеряла. Но краще б ти дав десятину і отримав Боже благословення. Амінь?
Амінь.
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 І друге питання. Е, протилежне жадібності слово щедрість. Щедрі люди, коли вони дають щось, то е, воно в них не закінчується, як у вдови в Сарепті Сидонської. Жінка накормила Божу людину останнім, що в неї було. І так інтересно, ситуація така, е, жінка знаходиться вдома, да? От, і приходить пророк Ілія, а вона в цей час збирала, е, ну, дрова збирала, да? І він приходить і каже: слухай, е, накорми мене. А вона <laughs> стала, подивилася, каже, ось до дрова назбирала, і там, каже, трошки є муки і чуть-чуть масла. Я зараз хліба спечу, і ми помремо, вже не буде що їсти. Він каже: ні, не закінчиться тебе нічого. Біжи, каже, і спечи Божому чоловікові е, хліб із того останньої муки і з останнього масла. І вона з цими дровами пішла, повірила Божому чоловіку, от, взяла, спекла. Е, ну, що інтересно, вона спекла і не дала собі й дітям, а сразу Боже, Божому чоловіку. Поняли? Божій людині дала спочатку. Накормила Божу людину, і тут раз, і мука почала появлятися. Раз, і масло почало появлятися. Да? І дивіться далі. <clears throat> Я не пам'ятаю, яке це третє царство вроді, я не написав яке. Ну, сімнадцята глава, одинадцятий вірш. Коли вона зібралась іти, він знову кликнув до неї і промовив: візьми, будь ласка, для мене також шматок хліба. Це те, що я розказую, я хочу зачитати. От зверніть увагу на це. Але вона відповіла: як живий Господь Бог твій, твій, пророка цього, твій Господь, не маю е, спеченого хліба, а лише пригорщу борошня, борошна в діжці і трошки олії в глечику. Е, оце я зібрала кілька хворостинок, піду, спечу хлібину собі та моєму синові, ми це з'їмо і помремо. Поняли, так? Да? Тобто, останнє з'їмо і помремо. А чого тоді так сталося із продуктами питання? Тому що не було дуже довго дождя. І е, нічого не родило. І тому не було хліба і не було що людям їсти. Поняли? Дальше. Але Ілля сказав їй: не переживай, іди і роби, як ти сказала, але спочатку, слухайте, спочатку спечи цього борошна невеличку хлібину і принеси мені, каже Божа людина, да?
Я зараз так шию. М, Боже.
А потім зробиш собі та своєму синові.
Поняли? Тобто, а чого Божу, Божій людині перше треба дати було?
Щоб вона благословила його, правильно?
Да. Е, поняли, да? От, щоб Божа людина покушала, і тоді через неї приходить благословення на те, що залишилось, і на цей дом, і на ті, що послужили Божій людині. Той, хто служить помазаннику Божому, Божій людині, то що? Служить Богу. Це те саме, що служить Богу. Поняли? От, поэтому е, не стісняйтеся благословляти помазанників Божих, допомагати їм. От, і ви от цим самим будете робити волю Божу. Так, далі. Адже так говорить Господь Бог Ізраїля. Борошно в твоїй діжці, а це вже він сказав пророчі слова, да? Дивіться, борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається, аж до того часу, коли Господь пошле на землю дощ. Поняли, да? А, кстати, тоді три з половиною роки не було дождя. От. Тож вона пішла і зробила, як сказав Ілія. Таким чином, вони мали що їсти, вона і він, та вся, вся родина багато днів. Тобто не тільки мама і син, а вся їхня родина мали що їсти. І багато днів. Борошно в діжці не закінчилось, так само, як і олія в глечику не ставало менше, як і е, провістив Господь у своєму слові через Ілію. Зверніть увагу на багатих людей цього світу. Серед них є ті, що отримали праведним шляхом своє багатство, але є ті, що побудували своє комфортне життя на крові і пішли по головам. Таке багатство називається проклятим. Тобто, знімайте себе і свої, змінюйте себе і свої характери, ставайте щедрими і звільніться, звільніться від жадобності. І побачите Божі благословіння і Божий захист на собі і на своїй фінансовій сфері. Амінь.
Амінь.
Слідуще, дивіться, третє. Не збирай собі багатство на землі. Є люди, які збирають собі багатство на землі. І вони використовують, вони використовують жадібність для того, щоб бути багатими. Скупа людина, яка сидить на своїх фінансах і думає, що збереже і потрапить, е, потратить тоді, коли захоче, але ми знаємо, що чекає нас, ми не знаємо, що чекає нас спереду. Чи будемо ми живі, чи не будемо. Луки дванадцять п'ятнадцять написано. І промовив ще до них: глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини. І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожай? І сказав, зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі, душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив, нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготовив, кому воно буде? Так буває з тими, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Багатійте, друзі, для Бога, бо після вашої смерті прийдуть за вашим багатством. І все, що ви так трудно і важко збирали, позабирають чужі люди. Тому що діти, дітям воно не потрібно буде. Вспомніть, наприклад, свого дідуся. Він також турбувався, щоб його нащадки щось від нього отримали. Але ми, їх нащадки, не цінимо те все, що отримали у спадок від своїх предків, та й воно нам і не підходить. Наприклад, хтось сьогодні хоче гладити одяг рублем.
Гривень.
Хто знає, що таке рубль? Гладільний. Бабушка знає, Таня. Хто знає?
Не знаю. Я не знаю.
Я.
<laughs>
Кацапська валюта.
Ні, це не валюта. Рубль – це така е, дерев'яна штука із зубчиками. І тако беруть е, на качалку, намотують одежу і цим рублем гладять так. Поняли? Скажіть, е, от, допустим, ваш дедушка чи прадедушка, да, приготовив вам такого рубля і сказав, нікому не давайте, нікому навіть не продавайте, хай буде для моїх дітей і внуків. Воно вам сьогодні треба?
Не.
Правда ні? Вам треба що? Утюг? Да? Чи ні?
Да. Да, желательно такі, що так сразу гладити, розкладити.
А тепер, а тепер дивіться далі, ще один приклад. Наприклад, е, ваші родителі, да, чи прародителі кажуть, ось до є хороший утюг, в який кидається жар, і цим жаром гладять. Тоже тетя Таня пам'ятає, да? Поняли, да? Утюг із жаром. Хто, хто розуміє, що це? Кидають туди жар, і утюг гарячий, і також гладять. Скажіть, хто із вас сьогодні хоче кидати жар в утюг і гладити?
Ні.
Правда не хочете?
Тяжело.
Так само і ваші діти, ваші внуки і правнуки не захочуть е, гладити цими е, утюгами, які в нас сьогодні є. От, там є парілочка, там є регулі... регулятор температури. Ну ваші діти і внуки не захочуть його, воно старе вже буде. Знаєте, що вони захочуть? Вони куплять собі шкаф, поставлять цей шкаф, візьмуть на вішалку, повісять собі е, одежу туди, вранці встали, вона вже виглажена.
Да.
Поняли? Вже все автоматично вигладиться там. Таке вони захочуть. Вони будуть стояти з цим утюгом електричним і прасувати або з цим, що жаром, або з рублем. Вони будуть це робити.
Сядь і зроблю хвостик.
А ми збираємо для них. Для дітей. Ні, це для дітей буде. Ні, це буде для дітей, для внуків це буде. І збираємо, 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 а воно їм не треба. І головне, знаєте, як ми збираємо? Собі відказуючи. От ми собі відказуємо во всьому, що це ж треба дітям, треба внукам. Представляєте? А воно їм не треба. І ще один приклад наведу, але я не мав про нього розказувати. На, на своєму хазяйстві. Набрав я хазяйства, взяв п'ятнадцять штук гусей, п'ятнадцять качок, п'ятнадцять курей, голошиїх. Набрав я хазяйство. Думаю, це ж будуть діти, прийдуть, за лапу раз, там обскубуть, осмалять і будуть собі їсти. Слухайте, не то, що їсти не хотіли, а коли ми вже почали різати, да, от, то навіть тушонку не хотіли зробити собі. Представляєте? Я став так, подивився на це все. Думаю, що ж це я так тружуся? Кожен день півторачні відра тягаю, щоб це ж накормити хазяйство. Це, це не так просто. А ще ж треба піти купити, чим накормити. Ще ж треба якусь картошку купити. Ну добре, що лошпаями допомагали, да? А треба картошку купити маленьку, треба зерно купити, бо воно ж не йде. А воно їм не треба нічого, представляєте? Кажуть мої діти, я піду в магазин, куплю готову курку і на цьому буде все. Я кажу, то то ж не така. Це що вдома, вона ж без всякої хімії. А там же хімія, там премікси є. Ти будеш їсти ту курку і будеш ширший, чим пастир. А вони йдуть і купляють ті окорока, ті кури і їдять. Я став, подивився на це все. Махнув рукою. Думаю, знаєте, яка фішка ще в цьому була в мене, що е, як я його закінчу це все робити, я ж його потім не почну більше, як вони захочуть. Понимаєте, яка фішка була? Бо я вже привикнув без хазяйства бути.
Ну і все.
Да, я тепер без хазяйства. Проходить моя жінка, дивиться, я на дивані лежу. В частному домі лежу на дивані. Отдихаю.
А тоді я не мав коли віддихати. То я біжу до млина, молоти треба, то я вже дзвоню, десь бігаю, шукаю зерно, то я маленьку картошку шукаю, то я бураки шукаю, то я те. Представляєте, скільки в мене було роботи. А це зразу бах, і скільки времени свободно стало. Алілуя. Тому е, треба жити сьогоднішнім днем і, і жити, не думаючи про те, що для дітей треба щось там приготувати, наслідство якесь. Поняли, да? Ну, я не маю в виду хату. Хату можете подарити дітям, вони ще щось зроблять з нею, продадуть, машину куплять, там, чи машина поламається, чи що, не знаю. Ну, щось зроблять з хатою. А от уже із вашим хазяйством, із вашими цими електроутюгами чи ще чимось, вони нічого робити не будуть, вони все повикидають. Понімаєте? Вони все викинуть. Ну хто ж тратив на них гроші? Хто ж їх зберігав? Правда ж? І ми старалися. От, приходить сусід, взяв, позичив, а потім забув віддати, ми ж йдемо сваримось, бо нашим дітям треба. Понимаєте? Ой, так, хорошо, следующее. Як посіє, потрібно сіяти Царство Боже? Всі люди хочуть бути багатими. Підніміть руку, хто хоче бути бідним? Бідним хто хоче бути? Не піднімай. Хто хоче бути бідним? Щось ніхто не хоче. А хто хоче багатим бути? Хто хоче бути багатим? Катруся, хочеш бути багатим? На всяке добре діло. Хоче. Піднімай ручку. Поняли, да? Тобто ми на самом деле багатими хочемо бути. Як стати багатим? От як? Вечный вопрос. Да, Толя? Вечный вопрос, стати багатим. От як? Хорошо. І що інтересно, оці люди, що хочуть стати багатими, вони розуміють, що потрібно сіяти Царство Боже. Але говорять, коли я стану багатим, то я тоді буду сіяти Царство Боже. Ні, треба сіяти із скудості, із того малого, що в тебе є. А тоді потихонечку будеш піднімати планку, і твої доходи будуть підніматися. От. Колись е, я бачив одну таку фішку в другій церкві, не в нашій. От. Що там тарілка така ходить, да, і збирають пожертвування на тарілку. І хтось там міняє, хтось там те-те. От. І люди такі були, да, що от вони по одній гривні сіяли. В церкві сіяли по одній, по дві гривні. Зараз же пенсія піднялася, тоді була пенсія тридцять рублів, а зараз пенсія піднялась дві з половиною. А вони все одно сіють по гривні. Представляєте? Вони все одно дають пожертвування по гривні. Ну, привичка така в людей. То як, то як ну, доходи людини виростуть, якщо вона постійно дає по гривні? Ну, на пожертвування.
Тепло?
Давайте чуть розшифрую цей вопрос, може не всі розуміють.
Я не застібну, бач, не достаю.
Дивіться. Ми даємо десятини. Для чого?
Чіпай.
Щоб війти в духовний світ, да, і отримати благословення фінансової сфери. Поняли? Ми даємо десятини. Далі ми даємо пожертвування. Для чого? Для того, щоб отримати благословення від Бога тридцять, шістдесят і сто крат. От представте собі, якщо ми е, оцю гривню даємо вже двадцять років в церкві, наші доходи не збільшуються, да? Якщо ми пожертвування починаємо збільшувати. Я колись вам розказував, перше, що я давав, в мене було пожертвування дві гривні. Потім дивлюся, бабушки дають по дві, по три, по п'ять дають. А я даю дві гривні, підприємець прийшов в церкву. Достаю я двадцятку, давай думаю, двадцятку буду давати. Начав давати двадцятку. Потім бачу, ну теж щось не то. Давай я давати сто гривень. Начав давати сто гривень, я дивлюся, в мене торговля пішла. Начала рости торговля. Думаю, о, інтересно, я вловив вітер. Знаєте, то вітер як дує, паруса поставив, і я вловив вітер. Думаю, ага, поняв, де гроші беруться. І я зразу хопа, і почав давати по двісті рублів. От. І ну, потім я далі почав збільшувати. Я побачив благословення Боже в своїй житті фінансовій. І, ну, на самом деле, Господь почав благословляти іменно з того, що ти е, даєш пожертвування.
Будемо брати шапку.
Поняли? Іменно з того. А партнерські на що йдуть? Як Бог благословляє людину, яка дає партнерські? Як?
Ми кормимо тих, хто нуждається, а Бог кормить нас.
Да. Да. Ми кормимо голодних і стаємо, і даємо взайми Богу. Поняли? Тобто ми кормимо голодних, даємо взайми Богу. І коли ми так робимо, тоді що Бог робить?
Благословляє наші дома.
Бог по своїм щитам платить. Раз ми даємо йому взайми, то Бог нам воздає, поняли? І Бог по своїх щитах платить. Не одна людина, яка дає партнерське, не одна людина, яка дає партнерське,
Не була голодна.
я хочу сказати за холодильник, що в неї ніколи не був пустий холодильник. От візьміть всі, перевірте себе так по пам'яті, коли було таке, що у вас миша повісилась в холодильник. Коли таке було?
Ой, давно.
Ніколи, правда ж? Тому що ми стали партнерами Божими, ми даємо партнерські, і в нас завжди є що їсти, і хліб і до хліба. Амінь?
Амінь.
Амінь. Так. Ми пам'ятаємо притчу про сіяча, який сіяв зерно на чотири почви. І тільки те зерно, <clears throat> яке дало всходи, от, яке попало в добру почву, воно дало хороші плоди. Да? Е, е, Луки вісім п'ятнадцять. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Тобто, е, той, хто е, дає, Той, хто дає Господу, той, хто сіє в церкву, той получає Божі благословення в фінансовій сфері. І далі написано в Слові Божому, щоб ми були сівачами в дух, а не в тіло. Галатам шість п'ять написано. Бо кожний е, нестиме власний тягар. Той, хто навчається слова, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтеся, бо осміяний бути не може, Бог осміяним бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа життя вічне. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу, часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, коли маємо час робити добро всім, найперше тим, які рідні по вірі. Тобто, добро потрібно найперше робити тим, які вірні по вірі. Хто це такі вірні по вірі? Як ви думаєте, хто? Подивіться на своїх сусідів, які коло вас сидять. Бачите своїх сусідів? Це ті, хто з вами служать Богу в одній церкві і вірні по вірі. У нас одна віра з вами. Поняли? Дальше. Написано, що людина посіє та й пожне. Але коли ти сієш Царство Боже, то пожнеш нетлінні речі. Давайте також звернемо увагу на те, що Царство Боже сіяти важче, ніж царство темряви.
Угу.
Правда ж? Дивіться, царство темряви легко сіяти. Ти навіть не задумуєшся. Ти приходиш, купляєш там бірмікс, ти купляєш там е, всякі мікси ці, да? Е, е, слабоалкоголки, там все. Ти приходиш, купляєш і навіть не задумуєшся. Ти не стоїш <coughs> і не вагаєшся навіть. Но коли ти приходиш в церкву і хочеш сіяти Царство Боже, в тебе рука отак труситься. Ти не можеш пожертвувати. Понімаєш? Тобто Царство Боже посіяти важче. Но зато царство сатани легко. Особливо ті, хто там в залежності має курва і так далі. Він приходить собі купляє без проблем. Правда ж? Но коли треба жертвувати, він сидить і думає, ой, може це менше пожертвую, бо на курва не вистачає. Поняли, в чому проблема? Для того, щоб сіяти Царство Боже, потрібно прикладати зусилля. Хорошо, давайте ми будемо молитися. Отець наш Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Ми молимо і просимо Тебе, Господі, благослови наші серця, щоб наші серця були доброхотно дающими, щоб вони не були жадними. Во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, щоб це благословення в фінансовій сфері перейшло, Господі, на наших дітей, на наших внуків і на слідуючі покоління. Во ім'я Ісуса до тисячі родов. Благослови, Господі, і нехай кожен задумається, хто сьогодні являється жадною людиною, щоб він міг освободитися, покаятися в цьому от, і відректися від цього духа жадності. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо тобі, Господь, ми тебе щиро дякуємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.